Добрий день, шановні поціновувачі порцеляни та вінтажних речей. Ви на каналі Фарфорія Talks. Сьогоднішнє відео буде присвячено порцеляні для спецій, тобто спецовникам та соусникам. Ось такі предмети збереглися з порцелян у нас в сім'ї. Отже, соусник. Баранівський фарфоровий завод. Баранівка. Другий сорт. Деколь з ручною підмальовкою, оздоблено золотом, соусник. Далі ємність для теж соуса, гірчиці, кетчупів. Ось такі дві пашотниці, теж Баранівський фарфоровий завод. Сільничка. З цієї сторони бачимо ладья, соус для соуса. От це Баранівський фарфоровий завод також. Для гірчички ось така ємність. Дуже гарні форми. Такі чудові. І для теж соуса, кетчупа. Ось така ємність. Сільничка. Ось така сільничка. Коростенський фарфоровий завод України. Ресторани України У Р. Так було. Наскільки я пам'ятаю. Ось такі дві перечниці і для солі. Ось це солоночка, а це перечниця. Такі гарні фарфорові. Ось така. Не знаю, чи є це клеймо. Давно користуємося нею. Клейма верніше немає. Далі ось такий соусник ладья. Він у нас одиночний, це коростень. Дуже-дуже давно кобальт насичений такий. Ось такий соусник — це форма баранівська, але тут є надписи. Мені здається, чи автора, чи яку когось із працівників. Дуже нечітко розібрати не можу. Підмальовочка ось така, штамповка. Але форма дуже можна порівняти. Далі йдуть коростенські підсумники, і вони теж одиночки. Частенько при заводі в магазині продавали коростень. Третій сорт, ось така для гірчички. Дуже гарна форма. Далі ось такі соусники, подивіться, дуже гарні. Коростень написано, золотом оздоблено. Їх два штучки у нас ось так. З другої сторони ось така йде квіточка штампована з золота. Далі йдуть ось такі наборчики. Вони продавалися в магазині окремо, і ми їх придбали. Дуже гарне люстроване покриття, таке ніжне. Це для гірчички. Форма така цікава. Ось така деколечка. Їх два таких наборчика. Далі йде для перця. Така. Ось дев'яності роки клеймо. І сільничка. Ще у нас збереглися дуже-дуже старенькі форми коростенські. Але вони теж, бачите, сімнадцять копійок коштувала перечниця і сільничка. сімнадцять копійок, однакові. Але моєї бабусі і дідуся збереглися ще з сорокових років ось такі. Без золота, старенькі, вони такі, оздоба йде краскою. Ось така і ось така. Вони майже однакові, єдине, бачите, як дирочки різняться, так трошки не зовсім. Як видно, що вручну проставлялися ці дирочки, десь товстіше, десь тоньше, тому що ось це вже йде, бачите, фабрична така маса проставлена. Ось такі. Далі хочу показати, скільки сільничок. Ось таких сільничків у нас були вдома. Це кришталь, дуже гарні такі. Це скляні, ось така цікава форма сільнички, коростень. Будянська ось така кришечка не збереглася.
Ось така від сервізу, полонська і городниця. Ось такі файні сільнички. Далі ще є предмет з шістдесятих років з ручним розписом, соусник, Баранівка. Дуже-дуже такий об'ємний, великий, але гарний. Петриківочка гарна, дуже така тендітна квітка і золото. Ось такий Баранівка, шістдесяті роки. А наостанок хочу показати витвір мистецтва. Я його придбала на інтернет-площадці нещодавно. І коли я його побачила, я просто влюбилася в цей набір. Подивіться, будь ласка, це наш теж український завод. Ручний розпис. Набір складається от з таких предметів. Ось така ємність для, для уксуса, для олії, для соуса, для гірчички, для перця і для солі. На всіх предметах іде ручний розпис. Подивіться, які вони малесенькі порівнянні. От ось так. Але ручний розпис з двох сторін на кожному предметі. Ну, це дуже-дуже красиво. Така йде штамповочка золотом. Ось такі вони. Дуже тонесенька порцеляна, біла, білосніжна, гарні дуже. Соусник, форма, ручечка тримач. І подивіться, який гарний розпис іде золотом. Ось такий соусничок. Дуже гарний. Витвір мистецтва. І це не що інше, як наш Кремгес. Там не чітке. Ось подивіться, будь ласочка. Наш Кремгес. Він неймовірно красивий. І я його придбала для нас. Ось таке відео предметів, яких дуже багато, але вони складають наше, нашу спадщину. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Приходьте на мій канал, будемо подорожувати.